Аллилуйя! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Добрий ранок, друзі, добрий ранок. Дуже чудово, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Это славний день, славне время, ранковий час, коли ми можемо молитися і ми можемо величати нашого Бога. Біля мене наші замечательні сестри, они полны энергии, энтузиазма, откровения, потому что только вернулись, вот вчера вернулись с поездки, они более детально расскажут, была встреча всех сестер со всей Украины, ответственность за служение, потом они обязательно расскажут более детально. Но я хотел прочитать один замечательный стих, даже не один, несколько стихов, который написано, Плач Иеремия, 3 глава, я буду читать с 20 стиха, 20, 21 и 22 стих. И давайте даже 23 стих, потому что Ксения Михайловна вот с нетерпением ждет, когда она будет петь «Бачу Бога кожен день». Так что мы живы благодаря милости всемогущего Бога.
Амінь.
И я хочу вместе с вами прочитать. «Твердо помнит это душа моя и подает во мне. Вот что я отвечаю сердцу моему, и потому уповаю. По милости Господа мы не исчезли, ибо милосердие Его не истощилось. По милости Господа мы не исчезли, ибо милосердие Его не истощилось. Оно обновляется каждое утро. Велика верность Твоя». То, что мы вместе с сестрами, то, что вы нас видите, то, что мы вместе можем молиться, это милость Бога, это милосердие всемогущего Бога, которое обновилось для нас.
Амінь. Амінь.
Я хотел в молитву подяки, чтобы мы говорили Господу слова хвалы и благодарения за Его милосердие, за Его милость, которая изливается на нашу жизнь. Добрый наш Бог.
Да, дякую.
Я вместе с Оксаной, вместе с Ольгой, мы вместе благодарим Тебя, Господь, что Ты вновь позволяешь нам быть вместе.
Дякуємо тобі, Боже. Дякуємо, дякуємо тобі.
Я так рад, что Ты хранил их пути. Я так рад, что все эти дни, которые они были на этой встрече, на конференции, Ты их благословил там, и Ты нас здесь благословил.
Для тебе, милосердя. Дякую.
И сейчас мы вместе строим жертвенник хвалы и говорим смело, в радости: милость Твоя явилась для нас, милость Твоя обновилась для нас, милосердие обновилось в этот ранковый час.
Дякую. Да. Амінь. Дякую.
И мы вместе в молитве согласия благословляем сестер, которые с нами уже подключились к этому эфиру или позже будут подключаться. Братьев мы благословляем.
Воинов наших, которые подключились к этому эфиру. Пусть милость Твоя обновляется, как здесь для нас и как для наших воинов, которые находятся на передовой. Милость Твоя да обновляется для друзей наших, которые находятся в разных странах мира, на каждом континенте, где народ Твой находится. Милость Твоя обновилась, и мы хотим благодарить, и мы хотим величать и славить Тебя, потому что только Ты достоин и славы, и хвалы, и поклонения. Любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой.
Амінь.
Аминь.
Амінь. Доброго ранку, дорогі друзі, дорогі сестри, дорогі брати.
Доброго ранку.
Дуже велике натхнення, коли ти отримуєш всередину себе відкриття від Бога, Його любов, Його милість, як прочитав пастор, це просто мене дивує і аж до глибини серця радує, поновлює. Не закінчується милосердя Боже, його вистачить на кожного.
Да.
В це треба просто вірити і розуміти, що воно поновлюється кожного ранку.
Хвала Иисусу.
Так.
Для всіх.
Слава.
Да.
Аминь.
Для всіх, навіть для тих, для кого, може би, ми не хотіли, щоб поновлювалося, але Господь робить наші серця люблячими, відкритими для Його любові, для того, щоб ми віддавали.
Аминь.
Ми були на дуже гарній зустрічі. Оля, як відповідальна, більш детальну інформацію дасть. Я дам за той відділ, в якому брала участь. Це відділ для вдів, тому що я в такому статусі зараз перебуваю. І в реаліях сучасного життя і теперішнього життя ми розуміємо, наскільки це буде важливо в післявоєнний час. Тому якщо ви маєте такий самий статус, ви втратили близьку людину, ви маєте сердечний біль, який ви не можете подолати, ми готові розвивати це служіння для вас, особисто для тебе.
Так.
Через коментарі, будь ласка, дайте нам зворотній зв'язок, щоб ми могли з вами зв'язатися, щоб ми могли допомогти вам, тому що зараз на основі нашої церкви це служіння буде в нашому місті, в нашій області, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо підтримувати тих, хто цього потребує.
Так.
Це великий біль. Хто втрачав близьку людину, він знає, що самому важко проходити. Але Господь нам дає сили, допомагає нам, а ми хочемо допомагати вам. Через Його любов, через ті ресурси, які Він дає для нас, ми хочемо допомагати вам.
Аминь.
Щоб це було на збудування, на зцілення нашої країни, нашого міста особисто.
Аминь.
Це буде локальне служіння, тому що в масштабах України проводяться в кожній області такі служіння, і вони вже існують, проводяться заходи різного масштабу. Тому ми теж хочемо брати в цьому участь, щоб бути корисними і щоб розповсюджувати Божу любов і наповнювати Його царство спасенними людьми.
Аминь.
Я хочу заспівати найулюбленішу пісню <laughs> Харківської області і мою особисто «Бачу Бога кожен день». Це насправді дуже важливо – бачити Бога кожен день в тому, що тебе оточує, в тій красі, в тій простоті Його велич. Вона захована просто настільки глибоко, що її видно В простих речах. В простих речах видно Божу велич. Тому будемо співати Йому, що ми бачимо Його, що ми відчуваємо Його, і Його милість, вона поновлюється.
Амінь. Амінь.
Може, музику не дуже буде чути, але буде чути спів, просто музика для підтримки. Бачу Бога кожен день.
Амінь. Боже, поможи нам, поможи.
Бачу Бога кожен день, як відкрив вранці свої очі,
Поможи, Господи.
в дивнім небі голубім, в перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
Хвала Тобі, Ісус.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі.
Да, Ісус, просимо Тебе.
Благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
О, Ісус, слава Тобі.
Бачу Бога кожен день,
Всемогущий Бог.
в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
О, мой Бог. Да, Ісус. Так, Господи, амінь.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі.
Будь с нами, Господь.
Благословен.
Будь с нами, Господь Ісус.
Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі,
Навіки слава. Добре, Ісус.
Тобі хай буде вся слава.
Слава тобі, Ісус. Дякуємо, що ти з нами, Господь. Дякую, що ти милуєш нашу страну.
Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба.
Амінь, амінь, амінь.
В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співать для тебе всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
О, Ісус, так, Господи, так, Ісусе.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен.
Это Ты, Господь. Это Ты, Бог наш. О, Ісус, слава Тобі, Ісус.
Всюди
Всюди Ти, Бог благий, слава Тобі, навіки слава. Всюди Ти, Бог благий, слава Тобі, навіки слава.
Слава Господу.
Потрясающе! Ксения Михайловна, потрясающе.
Слава, дякую.
Друзья, я думаю, что вы тоже подпевали, даже если я чуть-чуть подпевал, может, даже слегка сбивал Ксению Михайловну. Но это не потому, что я хотел сбивать ее. Я просто говорил, что бачимо Бога, и это здорово. Ольга Владимировна, расскажи, пожалуйста, более детально об этой встрече, о вашей конференции. Это со всей области Украины собралось?
Так.
Это именно відповідальний, да?
Так. По-перше, хочу привітати всіх. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Ісусу Христу!
І на початку року ми навіть не могли мріяти про це.
Так.
Бо коли ми збиралися на онлайн-зустрічах з сестрами відповідальними, і такі питання лунали, чи будуть такі зустрічі, то ми не могли навіть все повірити, що буде така зустріч у нас і буде така можливість під час війни нам зустрітися з усіх областей. І ми розуміємо, що були не всі області, але дуже було приємно бачити Донеччину сестер, Херсонщину сестер, Запоріжжя, і багато-багато,
Запоріжжя.
Слава Ісусу!
18 областей було.
18, так?
Так, і це було дуже приємно і в спілкуванні, і в молитві разом перебувати. І як я і сказала, що ми не сподівалися на цю зустріч, але Бог так все влаштував. І Що ми мали змогу з Харківщини приїхати, вони теж були дуже раді, що Харківщина
Здивовані, раді.
Ну, Харків же це Україна же.
приїхала.
А як же?
Конечно, вже ж.
Ми же постійно кажемо, Харків це Україна, а Україна для Христа.
Да. А Україна для Христа. Амінь,
Амінь.
І дуже скоро буде перемога.
амінь.
Так що.
Амінь.
Амінь, амінь.
Завтра.
Так, так, так. Ми сподіваємося, що це буде завтра. Дуже багато викликів є для сестер, для жінок, як сказала Оксана, що напрямок стосовно жінок, які втратили своїх чоловіків, він тільки збільшується, на жаль, в нашій країні.
Да, дуже, на жаль, да, на жаль.
І як наша область і працювала до цього, і ми хочемо розширювати це служіння і в жіночому служінні, і в капеланському служінні, і в соціальному служінні. Так ми плануємо це робити, але не залишаємо золотий вік наш дорогий,
Да.
Угу.
який залишався майже завжди тут на містах, ніхто нікуди не виїжджав, служили сестри, дівчатка наші, молоді, багато, а вже ж виїхало сестер, але ми молимося за вас, ми пам'ятаємо про вас і хочемо служити вам.
Да. Поможи, Господи.
Одруженим сестрам, як важливо зараз, бо сім'ї роз'єднані і багато перебувають за кордоном.
Угу.
Ми спонукаємо вас, повертайтесь або з'єднуйтесь з родиною, бо це важливо бути разом в сім'ї, якщо ви таку можливість маєте, тримайтесь цього.
Амінь.
Амінь.
Щоб ви правильно виховували дітей. Мені сподобалась дуже думка нашого єпископа, поважного єпископа,
Почесно, як там українська?
Почесний
Да,
почесний
єпископ. Да.
почесний єпископ Михайло Степанович, да.
єпископ Михайла Степановича, так, що наші діти народжені для неба.
Так.
І ми, як мами, маємо це відстоювати, мати мужність і молитися про те, щоб наші діти і справді були народжені для неба.
Амінь. Амен.
І не здавалися в своїх молитвах, в своїх діях, у своїй любові, в своїй мужності стосовно цього.
Так.
Також прийміть вітання від Людмили Бендус, прийміть вітання від першого заступника нашого єпископа Яцюка Віталія Олексійовича.
Угу.
Він також відвідав цю конференцію, і мені дуже сподобалась його думка про те, що ми маємо мати людяність. Людяність. І ми можемо мати вигляд релігійної людини, ми можемо мати добрі якісь відгуки, але наші дії мають мати людяність.
Поможи, Господи.
І щоб ми допомагали людям навколо нас і бачили тих людей, які потребують нашої допомоги, і щоб через наші дії проявлявся Ісус Христос в нашому житті, і в наших вчинках, і в нашій людяності. Тому спонукаю, сестри, будьте підтримкою там, де ви є, в своїх церквах, будьте людяними там, де ви є, в своєму оточенні, створюйте команди, підтягуйте молодь. От дуже така цікава думка була, що ми маємо виховувати наступне покоління, що сестри старші мають
Виховувати.
виховувати наступне покоління і бачити молодь, а молодь має бачити літніх сестер і також з повагою ставитися до цього. Дуже багато думок, дуже багато роздумів, але ми сподіваємося, що наші всі думки, вони будуть ще більше рухатися в Харківській області. І це будуть не тільки думки і роздуми, а це будуть дії. Тому, сестри, я вас закликаю, не полишайте надію на Господа, будьте мужніми, будьте мудрими, будьте помічницями там, де ви є.
Амінь. Амінь.
І не будьте, Віталій Олексійович сказав таку думку, вовк одинок, той, хто сам, все робить сам. На жаль, людина тоді вигорає, коли він все робить сам, бо саме найкраще робить сам. Підтягуйте людей, створюйте команду і працюйте в команді. І долучайтесь до нашої обласної команди жіночого служіння, і будемо разом працювати над будуванням.
Поможи, Господи.
Я хочу ще доповнити,
Дякую.
Да, амінь.
якраз це Михайло Степанович казав, принцип 4М, пам'ятаєш?
Так.
Принцип 4М. Перше, має бути жінка мудра.
Мудра жінка.
Друга, має мати жінка мужність.
Мужность.
Третє, має мати милосердя.
О, милосердие, это важно.
Так. І четверте М, так, милосердя, так, у нас тим більше має бути.
Мы об этом и читали сегодня, что если у Бога есть милосердие по отношению к нам и у женщин, так что, милые сестры, милосердие к нам, к вашим мужам, будьте милосердны к нам и к детям, да и ко всем.
Так, милосердя.
Да.
Милосердие.
Так, і четверте М – це молитовність.
Вау, молитовность.
Пам'ятайте про цей принцип 4М. Мудрість, мужність, милосердя і молитовність.
Милосердие, молит.
Так.
Дуже добре, що ви казали. Постійно я буду напоминати вам, щоб это было,
<laughs>
Так.
щоб у нас в сестринском служении вот именно вот, да, так.
Як девіз був.
Думаю, що ми же плануємо на цей рік зустріч для всіх сестер.
Так.
Так.
Да.
Так.
І по регіонам, да, плануємо.
Божою допомогою, так.
Так, слава Богу, що працюють у нас зустрічі, є. В 18 церквах проходять зустрічі жіночі.
Слава Ісусу.
Молимося про те, щоб вони проходили во всіх церквах.
Амінь. Поможи.
От, і молимося про зустріч обласного масштабу в грудні місяці. Ми плануємо таку зустріч, де сестри будуть мати спільність. Молимося про це і вас закликаємо. Будь ласка, моліться і підтримайте нас.
Підтримуйте, так, Господь допоміг.
Амінь. Амінь.
Ну что, Ольга Владимировна, помолись, пожалуйста, за всех сестер Харькова, Харьковской области и, думаю, за всех сестер Украины.
Так.
Непосредственно молимся первостепенно за сестер, которые здесь в Украине, так как мы видим, что происходит, и, естественно, за наших дорогих сестер, которые за пределами Украины, они с нами молятся, они с нами иногда плачут, иногда радуются и верят вместе, и, да, і чекаємо на перемогу. Да.
Амінь, амінь.
А, Ісус.
Дорогий Батько Небесний, я дякую Тобі, що Ти так сильно полюбив нас, Боже, що Ти викупив нас дорогоцінною ціною, Боже.
О, Господь. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе, дякуємо.
І Твоє милосердя, і Твоя рука, вона не скоротилася для нас, Господи.
Да, Ісус.
Я дякую Тобі, Боже, за цю спільність, яку ми мали, Господи, побачитися з жінками, лідерами, Господи, на цій зустрічі, поспілкуватися, навчитися, Господи, від Тебе.
Дякуємо, Ісус. О, Ісус.
Ти вчив нас, Господи.
Поможи, Господи.
Дякуємо Тобі за це. Я хочу подякувати Тобі за кожного лідера, який був там, Господи, і який керує, Господи, нашим жіночим служінням Української церкви християн віри Євангельської, Боже.
Поможи, Господи. Да, Ісус.
Благослови в ім'я Ісуса Христа.
Благослови.
Дай мудрість, дай сили, Господи, онови, Господи, бачення, і щоб ми рухались в одному напрямку всією Україною, Боже.
Да, Ісусе. Да, Ісусе.
Я хочу помолитися за Харківське об'єднання, Боже, і за жіноче служіння нашої області, Боже.
Да, Ісусе. Поможи. Благослови, Ісусе.
Благослови в ім'я Ісуса Христа, щоб у кожного служителя було розуміння, що це важливо, Боже, мати жіноче служіння, щоб жінки були на своєму місці, в послусі, Господи, були помічницями на тому місці, де вони знаходяться.
Благослови. Поможи, Господи.
Боже, благослови всі потреби, які, Господи, є у кожної сестри, Господи.
Благослови, Ісус. Благослови, Ісусе.
Ти знаєш все, ти знаєш кожну, Господи, окремо. Боже, ти знаєш і бачиш цей біль, який проходить наша країна, Боже.
Да, Ісусе, Ти знаєш, Господи.
Ці втрати, Боже, і дітей втрачають, і чоловік втрачають, Господи, і, на жаль, батьків втрачають, Боже.
Да, Ісус.
Я прошу Тебе, тільки Ти можеш потішити, Господи, тільки Ти можеш дати мир, Боже.
Да, Ісус. Да, Ісусе.
Ти можеш, Господи, оновити в дусі, в тілі, Господи, в душі, Боже.
Да, Ісусе. Да, Ісусе.
Ти робиш зміни, Господи, і Ти даєш спокій. І я прошу Тебе, доторкни своєю люблячою рукою до кожного зраненої душі і серця, Господи, і потіш саме так, як Ти можеш потішити, Господи, бо ми люди, ми не можемо так нічого сказати чи підбодрити, але Ти можеш, Господи, в ім'я Ісуса Христа я прошу, доторкнись, Господи, щоб ми бачили, Господи, потреби цих жінок, сестер, Боже, щоб ми були поміччю, Господи, для них, щоб не відверталися, Господи, а підтримували в ім'я Ісуса Христа.
Да, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Да, Ісусе. Да, Ісус.
Я благословляю кожну сестру, Господи, літню нашу золоту сестру, яка є в об'єднанні, Господи,
Да, Ісусе. Да, Ісус.
Благослови.
щоб мудрість була, Господь, щоб любов була, Господи,
Благослови.
Поможи.
щоб могли принести плід, Боже, щоб була мудрість Твоя, Господи, щоб мали Мали сили навчати молодь, Господи, і приймати молодь таку, як вона є, Господи.
Да, Ісус.
Я прошу за кожну молоду сестру, Господи, в нашому об'єднанні, яка відвідує церкви, Господи, благослови, дай мудрості в навчанні, Господи, в житті, Боже, і всяке-всяке устройство, щоб було в ім'я Ісуса Христа, Господи.
Да, Ісусе. Благослови, Ісусе.
Я прошу Тебе за кожну дружину, Господи, яка служить разом зі своїм чоловіком, Господи, або просто є помічницею для свого чоловіка, Боже.
Благослови, Ісус.
Нехай буде світло Твоє, Господь, любов Твоя, Господь, взаємини будуть міцними в сім'ях наших, Господи, і щоб правильно ми могли виховати дітей для Царства Божого, Боже, поможи нам, Господи.
Да, Ісусе, да, Ісусе. Поможи, Ісусе.
Також я прошу Тебе за кожну сестру, яка виїхала, Боже, може в Україні вони виїхали, зараз не знаходяться в нашому місті, Боже, може за кордон, Боже, я прошу Тебе, Ти підтримай, Ти, Господь, будь там, Господи, наповнюй, щоб не було розпачу, Боже, щоб мир в серці був, щоб радість була Твоя, Господи.
Поможи, Господи. Да, Ісус. Поможи.
І ми, а вже ж молимося за повернення, Господи, щоб вони повертались додому і повертались назад, Господи, але щоб Ти говорив до них це, Господи, щоб це було Твоє откровення для кожної з той сестер, Господи.
Амінь. Да, Ісус. Поможи.
Я дякую Тобі, Боже, що ми мали таку спільність, Господи. Я дякую Тобі, що Ти просто наповнюєш Духом Своїм Святим, Боже.
Хвала Тобі. Хвала Тобі, Ісусе.
Поможи нам створювати міцну команду, Господь, в жіночому служінні.
Поможи, Господи.
Поможи нам, Господи, служити жінкам, Боже. Допоможи нам, Господи, щоб ні в чому не було потреби, Боже.
Да, Ісус.
І ми дякуємо Тобі, що Твоя любов, вона просто окутує нас кожен день, Господи. Я дякую Тобі за кожну сестру, яка, Господи, може одинока.
Дякуємо, Ісус.
Ти доторкни своїм люблячим серцем, Господи, і дай відчути, що вона не одна, вона в сім'ї Божій, Боже, і наша область, щоб вона могла приймати кожного, Господи.
Да, Ісус.
І нехай сестри і жінки, вони каються перед Тобою і знаходять Тебе, Господи, і служать Тобі.
Да, Ісус.
Дякуємо Тобі, прославляємо Тебе, величаємо Тебе, люблячого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Друзі, ми скажемо славну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Дать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.